Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – які особистості прославили мій край. От дзвінок сигнал подав, до роботи час настав, ось і ми часу не гаймо, а урок свій починаємо. Як завжди, з погоди. Яка зараз пора року? Осінь, який місяць? <clears throat> Вересень, яке сьогодні число? двадцять п'яте, з яких цифр складається? два і п'ять, який день тижня? Понеділок. Чи було зранку сонечко, чи були опади, яка температура? Пригадайте, розкажи про пам'ятки природи і історію свого краю. Які видатні люди народилися, проживали в твоєму рідному краю. Чи знаєте ви? Якщо ні, ми дізнаємося протягом нашого з вами уроку. Чи знаєте ви про походження назви Київ, його історію та видатних киян? Київ – це столиця України, одне з найбільших і найстаріших міст Європи. Київ вважають найзеленішим містом. Як ви думаєте, чому? Тому що дуже багато зелені, дерев. Адже каштан є символом столиці України. На честь цієї рослини встановлено архітектурні пам'ятники. Бачимо, у нас є київський торт навіть. Пам'ятник засновникам Києва. Засновниками Києва були Кий, Щек, Хорив та їх сестра Либідь. Наступне з вами, про що ми поговоримо, про це Черкащина. Це справжня перлина України. Саме тут народилися наш Кобзар і гетьман Богдан Хмельницький. <clears throat> Роздивіться незвичайне зображення. Де заховалося обличчя Тараса Шевченка на картині Олега Шупляка? Ось бачимо наш орел, так, наші деревка саме нам зображують оченята наші вітрильники і кобзар, наш з вами ротик, носик, ротик. Одеса – це місто з багатою історією, архітектурою, культурним життям. Його прославили співаки, музиканти, конструктори та лікарі. Володимир Філатов – це офтальмолог, хірург, винахідник, умів повертати людям зір. Але насамперед славу Одесі приносять її звичайні мешканці з неповторним почуттям гумору, тому Одесу називають столицею гумору в Україні. І така жартівлива скульптура, яка знаходиться в Одесі, такий кам'яний котик, який дивиться на рибок. Суми – це сучасний обласний центр, і в підручнику є легенда. Якщо у вас буде бажання, ви зможете її прочитати. Розповідається, як козаки переходили через річку, і е, сумка з золотом у них упала донизу. Вони її так шукали-шукали, і на честь саме цієї сумки назвали місто Суми. До речі, саме в ньому ще в цьому місті є пам'ятник сумці. Рідними просторами. Все, що рідне, хай нам буде, найдорожче і святе. Рідна віра, рідна мова, рідний край наш над усе.
Отже, зараз ми з вами поговоримо про наше рідне місто, це Люботин. Місто Люботин засноване в тисяча шістсот п'ятдесятому році козаками-втікачами з правобережної України. Свою назву місто отримало від річки Люботинки. Герб поділено на дві частини. На верхній частині, яка має світло-зелений колір, зображено елементи гербу міста Харкова. Нижня частина герба голубого кольору, який символізує велику кількість озер. У цій частині ліворуч зображені яблуко та груша. Вони символізують історичне заняття садівництвом жителів міста Люботина, а праворуч – елементи символіки залізниці, бо місто Люботин – потужний залізничний вузол. А нижче цих елементів зображені дубові листки, які символізують Люботинські діброві, гордість міста. По край герба обрамлення золотистого кольору. Краса Люботина зачаровує. Це двадцять п'ять ставків та найбільша площа зелених насаджень на одного чоловіка серед міст області. Це діброви та тендітні березові гаї, це зелень лісів і трав, в яких потонуло наше містечко. Люботин – це місто-сад, краю рідний мій. Я люблю твої простори аж до зір і понад зорі. Краю рідний мій, все моє, ліси, ріки, мова дана нам навіки, краю рідний мій. Люботин довгі роки зберігає святі пам'ятки архітектури. У місті є три православні церкви. На Старому Люботині початку дев'ятнадцятого сторіччя, в Гаївці теж початку дев'ятнадцятого та в центрі початку двадцятого. І наше місто – це потужний залізничний вузол. У дві тисячі другому році в Люботині побачив світ другий в Україні критий міст через залізничний колію довжиною в двісті шістдесят метрів. Це найбільший довгий міст такої конструкції. Тобто він найбільший міст, критий міст в Україні. І які ще видатні люди родом з Люботина, які проживали та народились. Це Наталя Забіла, українська письменниця, поетеса, до речі, дитяча. Ворожбіян Михайло Іванович, український науковець, хімічної інженерії, цивільної безпеки, доктор технічних наук, професор, академік Вищої школи України. Федір Балавенський, український скульптор. Семен Капара, оперний співак, тенор. Олекса Марченко, український поет, лауреат премії імені Олександра Олеся, член Національної спілки письменників України. Будь ласка, розгорніть зошити на сторінці дванадцять. Кого ви запам'ятали з люботинських мешканців, письменників або там, які прославилися? Так, хто у нас? Це Наталя Забіла, Ворожбіян Михайло. Можете ще когось свого написати. Записали, будь ласка, Наталя Забіла, Ворожбіян Михайло. Наталя Забіла – дитяча письменниця, поетеса. Ворожбіян – це наш хімік, так?
Професор. Будь ласка, записали, зупинили, скільки вам потрібно часу. Записали, тоді з вами крокуємо далі. Четверте, повертаємося вгорі, у нас такий є квадратик. Що, на твою думку, може бути символом нашого рідного краю? Напиши або намалюй. Ну, ми можемо і намалювати, і написати. Що в нас буде символом краю? Ну, я вам пропоную намалювати наш залізничний міст, адже він найбільший в Україні. І написати пішохідний залізничний міст. Так, зупиняєте, фарбуєте і працюєте, записуєте. Так, і потім е, оберіть, будь ласка, колір. Червоний я не міг це зробити, помаранчевий я це робив, але не вдалося, жовтий я це робив з допомогою, зелений я це робив, хоча були помилки, блакитний я це робив, але не відразу, синій я це зробив, і фіолетовий це було дуже просто. Впевнена, все вас вийде, ви мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!